Мабуть, треба добратися до батату, бо вже були приморозки. І вже листочки померзли. Зараз ми будемо його. Ну, тут уже ось проситься. Зараз ми будемо його відкопувати і дивитися на наш перший врожай. Давай. Упс. У! Ти красавчик, ти красавчик. Оце десь отаких два. Ні, один був більший. З таких двох я зробила розсаду. Зато він рівненький і, ну, і більше, мабуть, не буде. Це такий урожай батату з урахуванням, що він любить вологу. А вологи йому не було це літо. Давай ще кущик спробуємо. Вологи йому не було це літо. Ось, отут, ось. І він був предоставлений сам собі. Вау! Я його тільки замульчувала. Ну, клас! Там ще є. Ось отут, отам. Ще має бути. Ага, ось, ось. Іди сюди. Іди сюди. Три. Тут три. Ось такий. Ось десь з отаких двох бататин вийшла розсада на оцей весь рядочок. І, в принципі, ну, я задоволена. Ти його вже порізав ось. Так не можна, треба обережніше. Зараз ми його копнемо і подивимося, скільки з цього рядочка буде.